Слава Україні! Все, я вже на роботі. Як вам мій вантаж? Загрузили буквально 6 палет спереді трейлера. Це все йде на Індіану, йде straight through. Straight through означає, що загрузив і зразу везу на delivery. Так що закриваю двері, виїжджаю. Зараз там розвантажуюсь і треба буде ще шукати один вантаж, щоб їхати кудись в другий бік. Як дехто з вас вже встиг помітити, я змінив назву каналу. Назва каналу — це зараз назва моєї компанії Kalush Trans, якої я є власником. І працюю тут вже 6 років чи 7. Я вже точно не пам'ятаю. Я буде з цього боку читатися. Kalush Trans. Тому я, ну, довго думав, як це все назвати, і так би прийшов до такого висновку, що найкращий спосіб це буде Kalush Trans. Тому всіх хотів попросити, хто вже підписаний, треба знову відзначити дзвіночок, тому що дзвіночки злітають, коли міняєш назву каналу. І для тих, хто ще не підписався, то підписатися, комент і так само поставте дзвіночок. І вподобайка. Сьогодні понеділок ранок. Я сьогодні мав дуже раннє delivery, так якби розвантаження. В 5 ранку мене сьогодні розвантажували в Мілоках. Тому, в принципі, виїжджав вночі. Там трошки перекимарив і розвантажили мене. І далі пішов спати. <laughs> Коротше, такий сон трошки був перебитий, але нічого, нормально, відіспався. Переїхав тут на пікап. Пікап був дуже близько, навіть 3 милі. Таке рідко буває, але буває. І все, вже мене завантажили і виїжджаю. Так що тиждень почався, в принципі, нормально. Цей рейс має бути такий коротенький, 230 миль, тому, в принципі, повинен його зробити швидко. Тим більше, що сам вантаж не є великим, там тільки пару палет. Так що думаю, що сьогодні ще мав би щось загрузити. Заїхав на truck stop заправитись, вже, в принципі, заправився. 492 долара. Чого заправився, в принципі, так мало, 96 галонів тільки, тому що проблеми зараз з карточкою. Зараз розкажу. Виїжджаю з truck stop а, то якраз подивитися, як виглядає виїзд з truck stop а. Я розкажу, що за проблеми з карточкою. Тут система така, що я заправляюсь, карточка називається TCS.
І там система така, що ти маєш їм перевести гроші. Тобто в мене є свій рахунок, я перевожу на цей рахунок гроші і можу заправитися на ту суму, яка в мене там є на рахунку. А сьогодні в них якась проблема з зв'язком. Я заходжу на програму і не можу перевести на свій рахунок гроші. І тому, в принципі, зміг заправитись тільки на ті гроші, які були на рахунку. Такі от маленькі незручності. Але, в принципі, нічого, 96 галонів я заправив, це навіть дуже багато, тому, в принципі, зможу багато проїхати. Що, я вже в Індіані, і я вже виїжджаю з пікапа. Пікап, то, як ви знаєте, завантаження. У мене знов сьогодні цікавий вантаж. Загрузили якихось, <coughs> не знаю, виглядає 4, а може й 2. Якісь ролики з якимось дротиками. Такий вантаж добрий через те, що він легкий. А коли я їду легкий, я палю мало солярки. А коли я палю мало солярки, то я заробляю більше грошей. Грузився я тут Banner Medical, компанія називається. І це вже мій сьогоднішній другий вантаж. Це добре. Зараз їду тут недалеко 73 милі в Мічиган. Розвантажуюсь сьогодні. Це знову добре, тому що завтра, в принципі, зможу трошки довше поспати, а якщо ні, то просто зранку зможу виїхати скорше на пікап. Так, що, мене вже розвантажили. Не спів я приїхати на компанію, став dock. Я буквально за 10 хвилин вони витягнули тих дві палети, дали мені bill of lading, підписали. Я вже навіть встиг трошки вигуляти Волтера і погодувати його. Коротше, все добре. Вже є наступний вантаж, але я не впевнений, що я хочу за ним їхати, тому що він аж 100 миль до пікапа треба їхати. Я думаю, зараз, коротше, буду думати, що я маю робити. Чи лишатися тут до завтра почекати, чи їхати в бік пікапа. В принципі, так сталося, як я і думав. Сьогодні зранку пошукав інший вантаж, знайшов трошки ліпший, в принципі, ті самі милі. І чуть-чуть більше заплатили, і, в принципі, і до пікапа ближче на 40 миль. А вже переїхав на truck stop Speedway.
А буду зараз тут візьму каву в дорогу, ну і зуби почищу. І тут так, щоб ви бачили, як, в принципі, люди, чого завжди газони покошені. Люди їздять такими косілками, є там ще трошки інші. Але принцип такий, що сидить людина на тракторці, катається, косить траву, і потім ми ходимо по покошеній гарній траві. Всі вони приїжджають при більшості випадків на таких пікапах, а прицепи закриті, відкриті, в кого як, всі з закритими їздять. Що раз я вже на спідвеї, зразу еспресо бленд. Спідвей змінив наклейку для еспресо бленд. Раніше вона була така синенька, а зараз коричнева. Непонятно для чого. Але зміни відбулися. Їду зараз 20-ю US-кою. US-ки – це так би дороги, які мають перехрестя такого типу. Ну і звичайні так би світлофорами так само. Це не хайвей, але в принципі ця дорога, вона досить завантажена траками через те, що збоку йде, там за тими полями і лісами йде 80-й хайвей, але це вже платна дорога, і в принципі багато людей не хочуть платити за те, щоб їхати по дорозі, то вони об'їжджають цією US-кою. Я, в принципі, роблю так само. Тут виходить так, що <clears throat> ти втрачаєш хвилин 10, а економиш 57 доларів. Тому що останній раз, коли я проїхав цей кусок дороги по Індіані по платній дорозі, то воно з мене зняло, так якби я проїхав повністю всю Індіану по платній дорозі. Тобто система недосконала, але вона щось знімає гроші. Не щоб в мене менше зняти, а знімає гроші так, щоб більше з мене зняти для Індіани. Тому краще об'їхати і все. Так, ситуація така. Їду я і в місці, де, в принципі, зараз не повинен бути трафік в такій годині. Зараз тут перша година дня в Іллінойсі трафік. А трафік через те, що горить трак. Зараз під'їду ближче, попробую зняти. Так, горить не трак, горить ріфер. Горить, так якби загорівся з продукту. Пожарники, поліція. Коротше, все серйозно. І цим людям з зустрічної смуги мені їх дійсно зараз шкода, тому що це все буде зараз на дуже довго.
Поліція перекрила повністю дорогу, поки там пожежники це все погасять, розчистять дорогу, щоб можна було їхати, то люди зараз тут будуть стояти добрих пару годин, можливо, навіть. Там, де горів цей ріфер, та якби водій не постраждав, тому що трак стояв відчепнутий від трейлера. Так часто роблять, коли починається пожежа в трейлері, відчіпають, щоб якщо там щось згорить, то тільки трейлер, а траку нічого не було. Відповідно, цей хлопець так само так зробив. Ну, в принципі, добре, там за той ріфер, за цей вантаж страховка заплатить. А вже що там буде, так якби з траком все добре, значить людина зможе знову почати скоро працювати. Поліція з цього боку перегородила хайвей і пускає всіх в об'їзд. Таким чином трошки рятуючи ситуацію з трафіком. А ті люди, які попробували з'їхати на хайвей, вони закрилися на екзиті. Ну, а ці всі так би, в принципі, помаленьку проїжджають. Ну, це все рівно сильно ситуацію не врятує, тому що це 80-й хайвей біля Чикаго, і це, ну, просто тисячі, тисячі легкових машин і ще більше траків. Так що тут це просто капець. Зараз з'їхав з хайвея, хочу заправитись. Програмка на карточку, на солярку так і не працює. Але, в принципі, гроші туди перевести можу. То зараз буду пробувати, чи буде працювати карточка без програми, чи не буде. Ну, коротше, такого трохи воно тут дурного є, але будемо зараз бачити, як воно вийде. Якщо ні, то треба буде заправлятися в інший спосіб. Так, на цій заправці не заправився, зараз треба буде шукати нову заправку, де заправитись. Коротше, не працює та карточка, проблема є. А зараз я вже виїжджаю з Іллінойса і заїжджаю в Айову. Більшість границь штатів проходить через річку. І так якби між Іллінойсом і Айовою так само. Одна з найбільших річок Америки Міссісіпі Рівер. Вона тут іде пароплавна. Плавають тут чи ходять кораблі. Не знаю, як правильно буде. Ну, вантажні баржі це точно. Їх тут дуже багато завжди. А плюс багато різних таких туристичних корабликів, приватних, маленьких. Так, сьогодні, як на диво, немає нікого. Пусто. Але річка дуже велика. Великий міст.
Так, з одного боку ріки так якби Іллінойс, і зараз вже з цього боку це вже Айова. Все, я вже в Айові. Тут же все діють закони Айови, поліція, state поліція і так далі. Це вже айовське. Так, що відбувається? Заїхав знов на Iowa 80. Хотів тут заправитись, карточка не дала мені заправитись. То я вирішив зайти всередину. І дивіться, який я маю тут серйозний ящик. А ну, в коментах пишіть, хто вгадає, що я сьогодні купив. Тут наш Пітербілт стоїть красивий. Дуже мені подобається машина. Але фактично таку машину я вже мав. Так, не буду вам довго морочити голову. Купив собі цей захист від мух, який йде спереді на капоті. Там, де у мене стоїть тільки кріплення від нього, а самого цього захисту нема. Оце воно приблизно буде отаке, як тут. Навіть, напевно, не приблизно, а точно таке буде. І тут він у мене в цій коробці. Так що зараз його їду на delivery. В принципі, може навіть сьогодні і поставлю, якщо там не буде в мене місця, де... Коротше, якщо буде час, то поставлю сьогодні. Раз я вже тут в Iowa 80, то трошки обійдемо наш Пітербілт красивий. Обновки в нас тут фари. Минулого разу їх не було. JJ брекети такі самі, як в мене були. Качка прикольна на капоті. Ну і все далі як було. Машина супер шикарна, гарно зроблена. На такому їздити, напевно, прикольно. Хоча, якщо чесно, то я їжджу на своєму і не відчуваю, що в мене якась негарна машина. Мій Кенворт мені подобається навіть дуже. До речі, для власників Пітербілдів, класіків, дивіться, тут на Iowa 80 є обшивка на двері. А у мене була з цим проблема, дуже довго шукав і фактично нормально не знайшов. Якби я знав, що тут оця продається, то напевно купив би тут $750. Не знаю, чи це за дві, чи це за одну, треба питатися. В принципі, мені не треба, то я особливо питатися не буду, але вам кому треба, то собі майте на увазі. Тут Iowa 80, обшивка є. Наступна покупка буде якась фігурка на капот.
Але яка ще, я ще не визначився. Є свинки, є собаки, Basset Hound. Basset Hound я би не хотів купляти, хотів би бультер'єра купити. Так що якщо десь знайду бультер'єра, куплю бультер'єра собі на капот. Ціни різні. Качечки, в принципі, така, як в мене там гуска стоїть обломана, то така коштує $80. А різні ці ослики, всякі це, то теж різні ціни. Орел прикольний, $92. Коротше, є всякі приколи. А нарешті сьогодні заправляюся. Коротше, переїхав з Тєки, з Петро на пілот. І тут заправляюся. Вроді би карточка працює, все йде. Солярка пішла в баки, так що маю надію, що сьогодні заправлюсь. Правда, щось воно йде дуже повільно. Не знаю чого. Так що якщо так помало буде йти, то заправлятися треба буде, певно, хвилин 20, може більше. Все, приїхав я вже в Айову на місце, де в мене буде завтра розвантаження. Тут така компанія. Волтер мій бігає. І вирішив, хоч вже стемніє на вулиці, вирішив поставити покупку нову, яку я сьогодні купив на капот. Купив на капот, воно називається Bug Shield, тобто щит від жуків. Кріпиться він на оці чотири кріплення, які в мене є. Вони в мене ще лишилися так би від попередніх власників. Ну і зараз подивлюся, як це все буде виглядати. Так що відкриваю коробку і буду дивитися. Є можливість, що я це все не поставлю сьогодні, якщо там дирки не будуть співпадати з тим, які там є дирки. Якщо треба буде сверлити нові дирки, то я не поставлю, тому що в мене з собою дрельки нема. Але маю надію, що попадуть дирки. Якщо ні, то вже на вихідних поставлю. Так, наш Bug Shield виглядає не дуже. І момент істини, чи воно попадає по диркам, чи ні. Так, ця дирка попадає тут. Дивимося, як будуть решта дирок. І ця дирка попадає. Та дирка непонятно, чи попадає. Коротше, зараз буду пробувати. Такий він досить мощний. Якщо щось, Є можливість, що я його потім відкручу і зроблю трошки нижче. Якщо він такий мені буде трошки завеликий. Бо так як зараз воно мені виглядає, що він <laughs> дуже великий. <laughs> Ну, подивись зараз. Так, по диркам все, в принципі, співпадає, значить, тут, в принципі, такий самий і стояв. Shield. <laughs> Щит. Хотілося, щоб він був хоча б десь половину коротший, менший. Ну, в принципі, може бути, що я зараз його прикручу і подивлюсь, якщо воно мені буде не подобатись, як воно мені виглядає на машині, то я його зроблю трошки менше. Поки що прикручую так. Все крутиться легко, 4 болта тут і все. Це я поставив болт задовгий, то зараз поставлю короткий, бо тут є такі, мають стояти такі коротесенькі болтики. Так, вони тут зробили таку захисну плівку. Оці царапини я вже трошки почав думати, що з ними буде. Але тут все нормально. Вони це все передбачили. Тут у нас все буде чистенько, гарно і культурно. Добре, коли маєш таке потужне світло, можеш вечором собі подивитися, що відбувається біля мотора. Найбільше, що напрягається, оце масло спереді мотора. Трошки воно тут підтікає. А так, в принципі, після мийки все чистеньке, гарне, працююче. Головне, що працююче. Головне, що працююче. Так, все я вже закріпив свій захист від жуків. Волтер зачепився за колесо. Що, Волтер? Не так воно просто бігати біля трака, правда? Чо, зараз ми тебе спасемо. Що, вже ранок? Стояв трак цілу ніч заглушений. Волтера вигуляв трошки. Він хоче, щоб його дресірувати. Щоб його дресірувати і годувати. Молодець. Так, гуляй. Гуляй, Волтер. Учу Волтера команди різні. Сидіти, лежати і так далі. Перевірив трак, все добре. Масло є. Зараз завожу. І вже так би я встигнув зробити чек-ін. Вони мені дали двері, сказали, щоб я паркувався в док 4. То зараз завожу трак, паркуюсь, розвантажуюсь. Компанія KALUSH TRANS, вподобайки і то все решта, дзвіночок обов'язково. І після цього всього їдемо на пікап. Так, мене вже розвантажили. Я хотів показати, як виглядає наша мухобойка.
Здалека, в принципі, виглядає нормально. Зблизька здається, що воно завелике. Але здалека нормально. Зараз вийду на дорогу і подивлюсь, як воно там буде працювати. Чи воно буде мені заважати, чи ні. Якщо буде заважати, то можна буде його зробити меншим. Наступний день. Все, я вже зараз виспаний, побритий. <laughs> Коротше, я ночував сьогодні вдома. Вчора приїхав з Мічигана на ярду і додому. Зараз трошки вже затримався, 7 година ранку, а я ще не в фурі. Зараз їду швидко до фури і виїжджаю в Вісконсин. Тут, слава Богу, недалеко. Тому, в принципі, все має бути швидко. І сьогодні планую, щоб був короткий день, тому що зараз розвантажуюсь, завантажуюсь вже на понеділок і додому. Волтер сидить в дитячому кріслі. Волтер не реагує. Хоча деколи реагує. <laughs> Добре, поїхали. Зроблю трошки безкоштовної реклами тракстапу Kwik Trip. Це більше gas station, так якби більше заправка, але так якби теж є можливість заправляти траки. За що хотів їх похвалити, тут є дуже великий вибір всього, що ти можеш купити. Так якби донатси різні, смаки різні, яблука, можна купляти ковбаски, сосиски, можна купляти навіть собі котлети на бургери пожарити. Любе. Я сьогодні купив Волтеру меленого м'яса, то буду його зараз пробувати дресирувати, бо він вже щось на той корм не ведеться. Так що треба <laughs> шукати виходи, як його можна заохочувати виконувати команди. Так що всіх запрошую на Kwik Trip. Далекобійники, хлопці, тут для вас є багато всього, навіть супи є. Заправився, виїжджаю. Відповідаю на питання зразу в коментах, що то за пакет заді мене стоїть. У мене тут є друг, от він. Прикольний друг, я його дуже люблю. Правда, друг, я тебе люблю. Але прикол такий, що як щось лежить на землі, він зразу то піднімає і пробує на зуб. І от так якби в мене завжди мусорник стояв на землі. Ну, їду, щось там викидаю, там якась бутилка від води, ще щось. А друг то все тепер підбирає. Маю на увазі, як я кидаю його в пакет з мусором, то він потім бере той пакет і витрушує то все. То тепер мусив повішати пакет так, щоб він не дістав, але щоб я по дорозі міг дістати, коли мені щось треба викинути. Тому така от ситуація. Все, тепер заправився, штучка баксів пішла на солярку з знижкою 100 баксів, так що добре. І їду на пікап, і сьогодні вже все буде, кінець мого робочого тижня, їду додому після цього всього. Так, як наша відбувається тренування? Волтер, до мене. Сів. Чекати.
Сидить, чекає, молодець. До мене. Сидіти. Все, такий послушний пес, якщо його годуєш. Ну що, вже все, запаркував трак. Кінець тижня, слава Богу. Зараз їду додому, буду відпочивати, займатися якимись домашніми справами. Всім вам дякую за перегляди. Ставимо подобайки, дзвіночки обов'язково, тому що дзвіночки позлітали після назви каналу. Зміни. Україна переможе в війні, особливо з народним супутником. Я думаю, що цінність того супутника, крім того, що буде інформація додаткова для військових, ще й психологічна для москалів. Наскільки народ тут не байдужий, що аж купляє супутники собі. Так що слава Україні! Україна переможе. Всім пока.